Доучні, коли ставити їм погані оцінки. Що, переживаєш? Не переживай, переживеш! Як ви пояснюєте, чому невчасно заповнили журнал? На жаль, треба визнати, що події розвиваються повільніше, ніж мали б бути за усіма розрахунками. Ну, але маємо, що маємо. Які у вас емоції, коли приходять заробітна плата? Я довольний, що в мене вже Леся радується за мною і Грушевський, і вже свадьба у них в кармані. Як ви почуваєте себе на посаді директора коледжу? Я просто королева. Я що ви відчуваєте, коли викладачі здають вам час на усі звіти? Наконець, то я дождався. Це капець, сіки сидів, ждав, ждав, але все таки є. Що ви відчуваєте, коли студент обіцяє у кінці семестру доздати усі завдання за увесь семестр? Я чекатиму, стільки, скільки треба. Я чекатиму лише на тебе. Чому ви пішли на посаду заступника директора з виховної роботи? Контролювати, розумієте? Я буду дивитися, ага. А це не так, наприклад, там Марино чи Горпину, це не так ти зробила. Які ваші думки на початку робочого дня? Ой. Навірно, буду йти вже додому. Щось у мене голова так кружиться. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Що ви відчуваєте, коли студенти надходять на ваш урок? Болить, болить душа! Ну що сказати, що зробити. Плануєте поїхати у відпустку. Я їду в Карпати, зелені Карпати! Чому ви стали викладачем з бухгалтерського обліку? Випадково, біс поплутав. Називається після школи треба було поступати кудись. Чи не хотіли б ви змінити місце роботи? Ні, не хочеться. Ну така д -д -д довіра людей, то що я серйозна людина. Як ви проведжаєте своїх студентів на канікул? Ой, як же жити без вас? І хата пуста без дітей. Я думала, вони ніколи в житті не уйдуть. Хочу е -е, побажати всьому нашому. Колективу міцного здоров'я, подальших успіхів і безумовно, перемоги. Хай вам щастить!